Добрий день, дітки! Відгадайте загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, це кімнатні квіти. Квіти мають однакову будову, але зовні кожна квітка відрізняється від іншої. Послухайте опис квітки і спробуйте відгадати її назву. Ця рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі на одному стеблі, листочки схожі на кленові. Це бегонія. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти, мов букетики. Це герань. А ця рослина з довгими ясно-зеленими листочками, зібраними наче у фонтан, з якого виростають довгі звислі квіткові стріли з білими квіточками. Це хлорофітум. Сік цієї рослини лікує всіх дітей від нежиті. Її листочки м'які і соковиті, мають колючки на краях. Це алоє. Древовидне стебло, широкі товсті листочки темно-зеленого кольору. Це фікус. Отже, дітки, при складанні розповіді про рослину потрібно розказати про її розмір, колір, якісь особливі прикмети, форму листочків, квітів тощо. А зараз послухайте розповідь про маленьке диво на підвіконні. Жила була маленька квіточка на підвіконні. Її листочки були м'якенькі, як оксамит, а квіти ніжні і фіолетові. Це була фіалка. Одного дня до кімнати забіг хлопчик Петрик і здивовано запитав у мами, що це за чарівна квітка? Вона така гарна. Це фіалка, усміхнулась мама. Вона дуже ніжна і любить, коли за нею добре доглядають. З того часу Петрик почав доглядати за фіалкою. Він обережно поливав її, слідкував, щоб на листочки не потрапляла вода, і навіть розмовляв із нею. Рости, моя маленька фіалко, будь здоровою і красивою, казав хлопчик.
І знаєте що? Квіточка наче почула його слова, вона розквітла ще яскравіше. З того часу Петрик зрозумів, якщо піклуватися про рослини, вони віддячать своєю красою. Дітки, а яка була фіалка? Так, вона була маленька. А де вона жила? Фіалка жила на підвіконні. А які у неї листочки? Вони м'якенькі, як оксамит. А які у неї були квіточки? Квіточки були ніжні, фіолетового кольору. А як Петрик доглядав за фіалкою? Він обережно її поливав, слідкував, щоб на листочки не потрапила вода, бо для фіалки це дуже шкідливо. Ще Петрик навіть із нею розмовляв. Ми можемо зробити висновок. Якщо людина добре доглядає за квітами, то вони гарно ростуть, пишно квітуть і дарують нам свою красу. Я пропоную вам скласти розповідь про квітку, що вам подобається. Скажіть її назву, як вона виглядає, що в ній вам подобається, як саме ви про неї піклуєтесь. Дякую за увагу. До побачення!